Дають, вони мають за кілька секунд зразу щось придумати. Так само буде суть такої гри. Чому гра називається «Виклик»? Наприклад, кожна команда має робити синхронні руки, синхронні рухи, синхронний окрик і синхронні слова говорити або співати. Наприклад, вони виклик, тому що вони роблять рух якийсь зі співом, всі одночасно, і показують вам його. Потім вертаються і стають до вас спиною. Це ніби як виклик, вияв неповаги для команди суперника. Ви маєте 5 секунд, ви швиденько подумали, ви робите якісь всі разом. Ні, всі разом. Грає. Робите всі разом синхронний рух, щось говорите чи співаєте також. Я зараз покажу. Зараз покажу. І показуєте їм, і так само до них спиною вертаєтесь. Доки хтось не програє, зрозумів? Наприклад, вони підбігають до лінії, одночасно роблять три кроки, кричать: «Це було просто мега клас, клас, клас», і показують пальцями одночасно. І відбігають і стають до вас спиною. Але всі одинаково роблять, одинаково співають. Зрозуміли? Ви, наприклад, підбігли до них, постукали руками, язик їм показав і відвернулися назад. Зрозуміли? Коли криза ідей проходить 5 секунд, та зграя, яка щось не придумала,
А, то треба придумати, але треба зібратися перед тим, щоб домовитися, казали, правильно?
що вони Ну, 15 секунд, 15 секунд.
однаково, типу.
Тобто ви собі збігли швидко в коло. Що робимо, що робимо, що робимо? Розбіглись в лінію і виконуєте, до центру підбігаєте. Виконали?
Скільки часу? 30 секунд може
Все, пішли, думайте, думайте.
Все, можна?
Ні,
чекай, ну.
Вони перші. Поїхали. Назад, назад і спиною вертайтесь до них. Оле, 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 оле!
А вони мають...
Три, чотири.